Привіт усім! І я у Львові. Я так рада, що така щаслива, що я врешті-решт у Львові вже цілий тиждень. Минулої суботи я повернулась. От два роки мене тут не було. А минулого, та, два роки тому я теж літ, влітку приїжджала а, під час війни. От, кілька тривог пережила, а, кілька разів в укриття ходила. Цього разу думала, якось, можливо, буде по-іншому, але от вже за тиждень кілька тривог відчула, почула, і двічі вже була в укритті. І то так, місцеві люди вже позвикали, майже ніхто в укриття не ходить. А як тільки тривога роздається, я зразу йду в укриття, не, не зважаючи ні на що, тому що мене починає мандражити зразу. От, місцеві позвикали. Але от на днях двадцять першого тут була досить велика атака, дуже багато шахедів летіло, ракети навіть. І довелося а, так вже спуститись так серйозно до укриття. Коли перша тривога почалась, я там одна була. Потім повернулася до квартири, сіла дивитись фільм на ютубі і чую бабах, бабахнуло поблизу. Взірвався шахед, мабуть. Ну і тоді вже я почала спускатись вдруге. І тоді вже я сиділа там в укритті, і почали люди підходити з котами, з дітьми. Не так багато, тому що будинок у нас великий, тут багато під'їздів, але людей було, можливо, вісім-десять від сили. Тобто всі в основному лежать чи там сидять десь в ваннах, не знаю. Але ми в укритті там з кількома людьми просиділи десь годин чотири-п'ять, аж поки вже зрозуміло було, що десь ракети ці в іншому напрямку полетіли і впали. Ну і потім вже в ліжку я лежала і хотіла дочекатись відбою а, на телефоні, і, а, ну, щоб почути цей відбій а, конкретно. І лише тоді я змогла розслабитися і починати засинати. Хоча ще довго мені здавалося, що жужжать, джижджать наді мною ці шахеди, хоча це просто був е, дорожній рух. Це машини такі е, звуки, такі звуки видавали. Ну, от так. Потім заснула, снились трохи кошмари. Так я й не виспалась цього дня.
Робочий день у мене починається о четвертій дня за місцевим часом. Ну, так якось перебилась. І потім лежала наступної ночі в ліжку, ну, боячись так, що знову буде така тривога і знову це все повториться, але слава Богу, це не повторилось. Ну і дай Бог вже не повториться. Та надіюсь, що ця, це все вже дуже швидко закінчиться. Це несправедливо. Та. В Америці люди по підвалах не сидять, не бояться. В Європі теж, чому українці повинні сидіти, поневірятись. Ну, одним словом. Добре, буду ще записувати відео е, з мого життя у Львові. От зараз починаю їсти не вареники, але пельмені, але такі з укропчиком, дуже смачні в сметанці. Дуже зіскучилася, я їх щодня їм. <laughs> І гроші економлю, і смачно, і ностальгія розбирає. Я колись, коли була студенткою, тільки таке їла. Ну добре, бувайте, все буде Україна.